Китайський ровер «Джуронг» надіслав знімки, які буквально приголомшили наукову спільноту. Під червоними пісками Марса виявили похований пляж, створений колись океанськими хвилями. Це відкриття може стати першим прямим доказом того, що океан дійсно омивав марсіанські низовини і що життя на червоній планеті мало шанс зародитися. У липні 2020 року Китай зробив крок, який здавався неможливим. В одному запуску відправив орбітальний апарат, посадковий модуль і ровер на Марс. Це була справжня стратегія або все, або нічого, адже це була їхня перша спроба дістатися до червоної планети, і вона завершилася успіхом. У лютому 2021 року Тяньвень-1 після 466 мільйонів кілометрів шляху вийшов на орбіту Марса. А вже в травні відбувся найскладніший момент. Посадковий модуль успішно спустився на широку північну рівнину, яка має назву Утопія Планіція. Десятиліття спостережень НАСА натякали, під рівною поверхнею цього марсіанського регіону може ховатися щось унікальне, можливо, величезні поклади водяного льоду, співмірні з озером Верхнє на Землі. Саме тому Утопія Планіція стала ідеальним місцем для посадки. Поєднання відносної безпеки та великої наукової цінності зробило її привабливою точкою для місії. І попри всі труднощі Китай упорався. Посадковий апарат м'яко сів на поверхню і випустив шестиколісний ровер «Джуронг», зробивши Китай другою країною у світі, яка змогла керувати власним ровером на Марсі. Проте, на відміну від гучних місій НАСА, де кожен крок супроводжувався масштабними трансляціями та святкуваннями, прибуття Джуронга зустріли в Китаї спокійно й упевнено. Це була тиха, але історична віха. Ім'я ровера, запозичене від міфічного бога вогню, стало відомим на міжнародному рівні вже після того, як він розпочав свою подорож. Протягом року, з травня 2021 до травня 2022, Джуронг подолав приблизно 2 кілометри марсіанської місцевості, ретельно вивчаючи геологію та клімат рівнини. У цей час орбітальний апарат Тяньвень-1 картографував планету з орбіти, фіксував пилові бурі і навіть виконував роль космічного метеоролога. Разом ця пара стала символом нового етапу, стриманого, але впевненого входження Китаю у марсіанські дослідження. Це була не просто демонстрація можливостей, а повноцінна наукова місія, яка заклала основу для видатного відкриття під поверхнею Утопії. Коли Джуронг рухався марсіанською рівниною Утопія Планіція, його шлях несподівано перетнув різкий підйом у рельєфі, довгий кам'янистий хребет, що наче відмежовував рівнину від іншої місцевості. Планетарні геологи вже давно підозрювали, що цей хребет може бути залишком давнього узбережжя Марсіанського океану, але доказів, як завжди, бракувало.
На щастя, ровер мав для цього завдання ідеальний інструмент – ґрунтопроникний радар. Щодня він надсилав у ґрунт радіохвилі та слухав, як ті повертаються назад, створюючи своєрідні знімки підповерхневих шарів уздовж маршруту довжиною 2 кілометри. І раптом відкриття. На глибині близько 10 метрів радар зафіксував щось приголомшливе – рівні, гладкі шари осадів, які плавно піднімалися в напрямку хребта. Вони простягалися на багато кілометрів і нахилялися під кутом приблизно 15 градусів, утворюючи лінію, що йшла паралельно ймовірному давньому узбережжю. Науковці одразу впізнали знайому картину. Це був переріз, який виглядав точнісінько як давній пляж, застиглий і законсервований під марсіанським ґрунтом. Міжнародна команда дослідників разом із китайськими науковцями почала ретельно вивчати знахідку. І чим більше вони аналізували, тим ясніше ставало – це не дюни, не кратер від падіння метеорита і навіть не лавові потоки. Саме тоді ми почали думати про океани, згадує професор Майкл Манга з Каліфорнійського університету в Берклі, один зі співавторів відкриття. На землі кожен пляж залишає свій почерк у ґрунті. Хвилі насувають пісок на берег, і з часом він формує характерні похилі шари, які називають проградаційними клинами. І саме такі структури показали дані Джуронга. Це було плавне, послідовне підняття осадів, зовсім не схоже на хаотичні нашарування, які створюють вітрові дюни. Тут не було безладної суміші частинок, типової для метеоритних ударів чи вулканічних викидів. Але це ще не все. Радар ровера зафіксував навіть розмір частинок, вони були подібні до піску. Додайте сюди низьку діелектричну проникність, і ми отримуємо ще одне свідчення – це пухкі осадові відклади, а не тверда порода чи лід. Проте вирішальним фактором виявилася їхня орієнтація. Усі ці поховані шари лежали ідеально паралельно місцю, де орбітальні карти вже давно припускали існування стародавньої берегової лінії океану. Здавалося, ніби Джуронг прорізав марсіанську поверхню і показав підручниковий приклад давнього узбережжя. Уперше в історії науковці отримали прямий доказ існування берегової лінії океану в Утопія Планіція. Так, попередні місії і супутники вже знаходили дельти річок чи відклади давніх озер в інших регіонах Марса. Але ще ніколи ніхто не стикався з настільки масштабними океанічними пляжними осадами. Басейн Утопії, яким рухався ровер, це найбільший відомий ударний кратер на Марсі. І саме там радар Джуронга підтвердив давню гіпотезу про існування океану. Отримані дані свідчать: північні рівнини червоної планети колись були вкриті гігантським водним простором, хвилі якого тисячоліттями відкладали пісок уздовж берегів.
І тут виникають запитання, від яких захоплює дух. Скільки ж існував цей марсіанський океан? Чи мав він достатньо часу, аби там зародилося життя? Товщина і масштаб пляжних відкладів говорять самі за себе. Це формувалося не швидко. У деяких місцях шари сягали до 35 метрів завтовшки. Доказ того, що вони накопичувалися протягом мільйонів років під постійним впливом хвиль. Це не коротке затоплення і не випадкове озеро. Найімовірніше, ми маємо справу зі справжнім океаном, який проіснував значну частину марсіанської історії. І саме такий стабільний, відносно спокійний берег цілком міг стати оазою для життя. Співавтор дослідження, геонауковець з Пенсильванського університету Бенджамін Кардінас, наголошує: наявність цих відкладів означає, що значна частина планети залишалася гідрологічно активною дуже довго. Береги – ідеальні місця для пошуку слідів давнього життя, адже вважається, що найперше життя на Землі з'явилося саме в таких умовах, на межі повітря і мілководдя. Інакше кажучи, близько 4 мільярдів років тому Марс мав усе необхідне – воду, поживні речовини, з осадів і час. Його узбережжя було не зоною катастроф, а навпаки тихим і, можливо, сприятливим місцем для життя. Що важливо, геологічні дані Джуронга не показали жодних ознак раптових проривів чи швидкого висихання. Пляжі формувалися поступово. Це доводить, що тодішній клімат міг підтримувати рідку воду і, ймовірно, навіть океанічний цикл. Марс, ймовірно, колись мав густішу атмосферу і тепліші температури, достатні для того, щоб підтримувати відкритий океан, умови, які цілком могли бути сприятливими для мікробного життя, якби воно там з'явилося. Попередні місії шукали сліди життя різними способами – від аналізу ґрунту до буріння древніх озерних порід ровером Perseverance від НАСА. Жодна з цих місій ще не знайшла прямого доказу існування органічного життя. Проте всі вони підтвердили одне: колись Марс мав умови, придатні для життя, включно з гарячими джерелами, річками та озерами. А тепер Джуронг дав нам найсильніші докази на користь того, що на Марсі існувала стабільна гідросфера, справжня берегова лінія океану. Це змушує науковців переосмислити давнє минуле червоної планети. Якщо б ми могли повернутися на 3 або 4 мільярди років тому, що б ми побачили там, де сьогодні працює Джуронг? Можливо, ми б стали свідками хвиль, що повільно накочуються на марсіанський берег під рожевим небом, або океану, сповненого хімічної активності, де вода і мінерали взаємодіють у постійному русі.
Ця уявна картина стирає межі між Землею та Марсом, двома планетами, які колись обидві могли бути синіми. І хоча це лише гіпотеза, вона породжує нові, ще більш захопливі питання. Чи зародилося життя на родючих узбережжях Марса, так само, як, можливо, на Землі? І якщо так, чи могли сліди тих мікробів ще приховуватися в марсіанському ґрунті, очікуючи на момент, коли ровер збере їх і доставить на Землю для аналізу? Варто підкреслити, що подорож Джуронга не обмежувалася лише відкриттям давнього пляжу. Ровер розкрив нам справжню підземну історію Марса. Його георадар зафіксував два окремі підповерхневі шари, які свідчать про два масштабні повені або осадові події, що формували Утопію Планіцію багато років тому. Це могли бути колосальні потоки води, можливо, викликані падінням астероїдів або кліматичними змінами, які залишали свій слід у вигляді осадів чи лави протягом різних епох. Саме ці шари зараз лежать прямо під колесами ровера, мов сторінки стародавньої книги, що розповідає про минуле червоної планети. Цікаво, що під час роботи в режимі високочастотного радара, вивчаючи верхні 5 метрів ґрунту, Джуронг не виявив жодних ознак підповерхневого льоду чи рідкої води безпосередньо поблизу місця посадки. Хоча попередні орбітальні дані натякали на можливу присутність льодових пластів у регіоні Утопії, ґрунт прямо під ровером виявився лише сухими шарами піску та породи. Це справді збентежило науковців. Можливо, Джуронг не натрапив на приховані поклади льоду, можливо, вони знаходяться глибше, ніж дозволяє просканувати його радар. А може, лід з часом просто сублімувався, перетворившись на водяну пару, яка зникла в марсіанському повітрі. Тим часом, високо над Марсом, орбітальний апарат продовжував уважно спостерігати планету з космосу. У січні 2022 року він зафіксував величезну пилову бурю біля Олімпу, найвищого вулкана сонячної системи. Камера апарата зафіксувала фронт бурі, який нависав над марсіанським горизонтом, демонструючи, наскільки динамічною і мінливою може бути погода на червоній планеті, здатна охопити величезні простори і впливати на всю її поверхню. Зрештою, Джуронг також відчув усі складнощі суворого марсіанського клімату. У травні 2022 року, коли наближалася зима, ровер на сонячних батареях був змушений перейти у режим гібернації, щоб пережити сезон холоду та пилових бур. Сподівалися, що навесні він прокинеться, відновить роботу та продовжить дослідження, але контакт так і не відновився.
Ймовірно, на його сонячних панелях осів надто товстий шар пилу, що унеможливив вироблення енергії для роботи приладів. Після виконання своєї основної місії і подолання понад 2 кілометри марсіанської місцевості, «Джуронг» замовк, ставши жертвою невблаганного марсіанського пилу. Його подорож, проте, залишила неоцінені дані для науки і заклала міцний фундамент для майбутніх досліджень червоного світу. Що стосується наступних планів, Китай уже готує нові місії на Марс, навіть до того, як «Джуронг» остаточно замовк. На конференції з науки глибокого космосу 2023 року китайські вчені продемонстрували інтригуючий концепт зображення майбутніх пристроїв: маленький гелікоптерний дрон, схожий на NASA Ingenuity, і шестиногий робот-повзун. Обидва пристрої стануть частиною місії Mars Sample Return, покликаної збирати зразки марсіанського ґрунту і порід. Презентаційні слайди показували мініатюрний гелікоптер, призначений для польотів над важкодоступними ділянками та збору зразків поза досяжністю посадкового модуля, а також шестиногого робота, який зможе бурити або витягувати породи з важкодоступних місць. Ці прототипи відкривають нові горизонти для марсіанських досліджень і демонструють, що Китай вже серйозно налаштований на подальше освоєння червоної планети. Це дуже продуманий підхід. Науковці вирішили максимально використовувати мобільних роботів для збору марсіанських матеріалів із однієї посадкової ділянки. План передбачає буріння на глибину до 2 метрів, щоб отримати підповерхневі зразки, збір ґрунту з поверхні, а також використання дрона для дослідження та захоплення цікавих порід у радіусі кількох сотень метрів. Дані, отримані від ровера «Джуронг» і орбітального апарата «Тяньвень», вже допомагають формувати основу цієї масштабної наступної місії, забезпечуючи критично важливу інформацію для планування маршрутів та відбору зразків. Тим часом Китай тихо, але наполегливо збирає інформацію та тестує інструменти для марсіанських досліджень, і це лише початок його серйозного входження у дослідження червоної планети. За цими науковими здобутками стоїть ширша стратегія, методичний, крок за кроком, план Китаю щодо лідерства у дослідженні Марса. Наприкінці 2023 року китайські дослідники оголосили про створення складної чисельної моделі марсіанської атмосфери під назвою GoMars. Ця симуляція відтворює цикли пилу, води та вуглекислого газу на планеті, створюючи віртуальне полігонне середовище для підготовки майбутніх місій. Завдяки цій моделі інженери можуть прогнозувати погодні умови на потенційних місцях посадки, тестувати і розробляти обладнання, здатне витримати екстремальний холод і пил Марса, а також планувати майбутні людські бази. Це демонструє не лише амбіції Китаю, а й серйозний системний підхід до того, щоб у майбутньому людина могла безпечно оселитися на червоній планеті.
Модель GOMARS може відтворювати температуру та умови на потенційній зоні посадки, і вчені використовують ці дані для проєктування матеріалів, які дозволяти марсіанським роверам витримувати екстремальний холод та пил планети. Як зазначає Ван Бін, провідний дослідник, це більше, ніж просто академічне завдання, це справжній стратегічний ресурс. Інвестуючи у симуляції та моделювання на ранніх етапах, Китай закладає фундамент не лише для візитів на Марс, а й для майбутньої можливості жити та працювати там. Наступним великим кроком у програмі є амбітна місія повернення зразків з Марса. Місія Тяньвень-3, яка наразі перебуває на стадії офіційної розробки, запланована на запуск у 2028 році. Її мета – доставити на Землю щонайменше 500 грамів марсіанського матеріалу до 2031 року, забезпечивши вчених безцінними даними про червону планету. План місії передбачає два запуски потужних ракет «Лонг-Марш-5». Одна ракета відправить посадковий апарат із підйомним модулем на поверхню Марса, а друга доставить орбітальний апарат для повернення зразків на Землю. Посадковий модуль збере марсіанські зразки за допомогою бура, роботизованої руки та, можливо, дрона, а потім відправить їх на невеликій ракеті для стикування з орбітальним апаратом. Таким чином, ці матеріали безпечно повернуться на Землю, відкриваючи нові горизонти для наукових відкриттів. Якщо все піде за планом, ця амбітна місія поверне марсіанські породи на Землю вже до липня 2031 року, на 2 роки раніше за спільну місію НАСА та ЕСА з повернення зразків, яка тепер затрималася до 2033 року або навіть пізніше. Геополітичні наслідки цього кроку очевидні. У червні 2025 року у проєкті звіту Mars Exploration Program Analysis Group було зазначено: повернення науково відібраних зразків з Марса допоможе забезпечити, що Сполучені Штати Америки не втратять лідерство у дослідженні глибокого космосу на користь інших держав, таких як Китай. Вищі американські посадовці поділяють цю стурбованість. Адміністратор НАСА Білл Нельсон попередив, що якщо Китай стане першим, хто досягне успіху, це може стати ще одним моментом спутника, нагадуючи шок від запуску першого радянського супутника, який започаткував космічну гонку зі Сполученими Штатами. І справді, ми стаємо свідками нової космічної гонки, але цього разу фініш не обмежується лише орбітою Землі або прапором на місяці. Цього разу мета значно масштабніша – встановити постійну присутність на Марсі. Все це показує, що Марс став ключовим елементом глобальної стратегії та конкуренції.
Країна, яка першою привезе важливі зразки, відпрацює технологію точних посадок і, можливо, знайде сліди життя, отримає престиж, який можна порівняти з новим великим стрибком для людства. Китайські посадовці та вчені говорять про відкриту співпрацю, запрошують міжнародних партнерів і навіть планують ділитися зразками, але водночас прагнуть до лідерства. На Марсі вже почалася гра, яка стосується не лише права похизуватися. Йдеться про наукове лідерство, технологічні інновації і, можливо, про першу опорну точку для людей на іншій планеті. Питання, яке зараз постає все гостріше, вже не звучить як «чи полетять люди на червону планету», а радше «хто збудує першу базу на Марсі, Китай чи США?».